Продовжуємо розвивати сферу охорони здоров'я Харківщини. Це питання перебуває на постійному контролі начальника Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова. Це обладнання вдалося закупити завдяки швейцарському фонду «Емерленд» та за співпраці участі народних депутатів України Олексія Красова, Юлії Гришиної та Володимира Воронова. Також була залучена співфінансування самої лікарняної установи та Валківської міської ради.
Звернулася до лікарні з тим, що в мене стала задишка, я задихаюся. Раптом я узнаю, що в нашій лікарні можна це зробити.
Ми робили е, коронарографію пацієнтці близько сімдесяти років, у якої була діагностована ішемічна хвороба серця. Це доволі складна процедура, проте ця процедура пройшла без ускладнень. Апарат введено в експлуатацію буквально тиждень тому, і ми вже на цьому тижні провели шість ангіографій та провели вже стентування коронарних артерій.
Пройшло все нормально, спати хочеться після процедури. Лікарі дуже хороші, дуже, такі вже, ну, внімательні. Прямо я дуже задоволена.